Всім привіт! Я хочу зробити малесенький прямий ефір про мої марафони-пробники, щоб закрити всі питання. Дивіться, сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, по-перше, я хочу привітати нас усіх з Днем Незалежності. І як важко далася ця незалежність, і як важко її зараз утримати. І для мене це буде завжди величезне свято, бо я пам'ятаю, як я була маленька, як мій дідусь радів, мені було, я вісімдесят сьомого року, це там трошки рочків, і а, оце свято, оце відчуття свята мені точно передалось. Сьогодні я хочу вийти в ефір коротенький, просто для того, щоб ви не пропустили надзвичайну можливість входу в мої продукти лише за двісті двадцять дві гривні. Я придумала вісім е, марафонів, я їх записала, це величезні продукти, величезні роботи. І кожен з цих марафонів тепер матиме пробник. І саме сьогодні ви заходите в мої сторіси, є де що купити, а також, якщо ви дивитесь на Ютубі, то внизу посилання, де що можна купити. Кожен марафон має тренування, догляд і руханка, і ви платите за це двісті двадцять дві гривні. Якщо вам сподобалось, ви докупляєте повний марафон із цього чатіка, просто е, доплативши різницю. Тобто ви нічого не втратите. Я вам дуже рекомендую реально зайти і купити, бо це, можливо, додасть вам якихось штук, там ви щось можете, наприклад, тренуєте постійно руки, а вам не вистачає лімфодренажу, або ви тренуєте постійно ноги, а прес взагалі забуваєте. І це класний варіант докупити маленький продукт. Я вам дуже прям бажаю зайти купити. Я в хайлайтсах в інстаграмі збережу, це буде такий пробник і кружечок, а в Ютубі просто під цим відео. А, дивіться, я не буду зараз розказувати про кожний марафон. Я зараз проводжу масштабну роботу, я кожен тиждень виходжу чотири рази в прямі ефіри. І я беру один раз, розказую про марафон, другий записую про тренування міні, половинку повного, щоб якби прорекламувати. Ви можете все це послухати, побачити або піти на довір'я і просто купити, що вам відгукується. Тож, я вас всіх вітаю зі святом. Цей е, випуск, він такий, знаєте, просто для того, щоб ви не втратили цю можливість. І я дійсно хочу, щоб ви спробували, бо мої продукти крутезні, вони змінюють життя. Вони змінюють життя через те, що я, дійсно маючи дві освіти, шістнадцять років досвіду, запакувала в маленький продукт величезну користь. А тепер я вам даю ще й вхід туди супер дешевий, тож не прогавте цей момент. Щастя, здоров'я і щоб багато було грошей купувати все, що вам хочеться.